А зараз ми запрошуємо до слова <clears throat> прекрасну людину, красиву дівчину і автора нашої нової композиції Олесю Галканову.
Я типа в зажимі. Театральному. Ну, я хочу дуже подякувати Рогам, я сподіваюся, я їх не заступаю, то там також моє начальство сидить. От. <laughs> Всюди. На цю пісню мене надихнуло двоє моїх друзів, які на цій війні, вони, на жаль, втратили частину свого тіла, але, напевно, здобули набагато більше. Це Олександр Челепчій і Олександр Бабченко. І дружина Саші Челепчія Таня, тому що жінки, ви справді маєте величезну силу. І чоловіки мають це знати. Настільки ви підтримуєте їх, що це просто фантастично. Тому дякую і сподіваюсь, вам сподобається.
Автор тексту Олеся Галканова, музика Андрій Сніцарчук. І Олеся Галканова. Габа, габа. Тепер я в зажимі, <laughs> бо то все моє начальство.
Зірки на небі сяють, як ніколи, зіркам, напевно, сумно вдалині. Літають ангели срібні довкола, а я знову у вогні. Зіркам, напевно, сниться Божий сад, а я про рай мрію лиш з тобою, та замість тебе обіймаю зброю, вдивляючись в небесний зорепад. І я не дозволю їй згубити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю. Не плачте, ангели, бо тільки ви врятуєте моє багряне тіло і зробите усе, що я скажу, аби моя душа до вас не долетіла. Не плачте, ангели, а я напевно, та не дістанусь я до ваших лап. Не кличте, не прийду, усе даремно, я їй одній своє життя віддав. І я не дозволю їй згубити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю.
Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю. Я не боюся чорноти важкого бою, і не страшні мені ні вибухи й пітьма. Почуйте, ангели завжди зі мною, її думки, її слова. Завжди вона, її думки, її слова. Завжди вона. Я не дозволю їй зробити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю.
Олеся Галканова, Дмитро Коршневич.
Дякуємо, дякуємо Лесі за пісню.